Про відновлення енергооб'єктів після рашистських обстрілів, про чергові ворожі удари по українських містах і селах і про їхні наслідки ми поговоримо далі із Кирилом Тимошенком, заступником керівника Офісу Президента. Пане Кириле, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Кириле, ми знаємо, що ви перебували з робочою поїздкою в Одесі, де зараз відновлюють електропостачання. Проте після чергової атаки дронів регіон практично в темряві. Наскільки масштабні пошкодження, розкажіть, будь ласка, чи вже зрозуміло, коли людям вдасться повернути світло?
Так і є. Позавчора був в Одесі, перед тим, як поїхати до Херсону, де були вчора ми з нашою командою. Дійсно, на ситуацію позавчора, я нагадаю, що тиждень тому були ракетні удари саме по Одесі. Одеса дуже постраждала, я маю на увазі енергетичні об'єкти Одеського регіону. Саме тому позавчора там були, тому що вже виходили нарешті на те, щоб підключити, щоб Одеса зайшла в планові відключення електроенергії. Але, на жаль, цієї ночі окупанти завдали нових ударів по Одеському району, Одеській області, по енергетичним об'єктам за допомогою шахедів. І на ситуацію на сьогодні, на жаль, Одеса знову в аварійних відключеннях. Фактично, чесно кажучи, в місті Одесі практично немає електроенергії, окрім об'єктів критичної інфраструктури, лікарень, водоканалу і так далі. Працюють пункти незламності відкриті, вони будуть далі працювати цілодобово. До речі, під час візиту також завітали і до них. Бачили, що багато людей користуються цією послугою, є і студенти, які навчаються онлайн, є і прості громадяни, які просто приходили зігрітися і підзарядити свої гаджети, адже в Одесі за цей тиждень дійсно важка ситуація. Щодо налагодження цієї ситуації, я думаю, що треба потерпіти ще декілька днів. Дійсно, вона важка, і енергетики будуть працювати і всю ніч сьогодні, і працювали і увесь день, але важка ситуація, треба трохи потерпіти. Держава зі свого боку дає послуги в пунктах незламності, бізнес також підключається, і автозаправні комплекси, і рітейлери надають можливість людям від генераторів підзарядитися у магазинах, автозаправних комплексах.
Але вода і опалення, я так розумію, в Одесі є.
Вода, опалення є, мінімальні потужності, які надходять саме до міста Одеса, відразу йдуть до критичної інфраструктури, лікарні, водоканал, тепломережі, насоси для тепломереж і так далі. Саме тому і із-за того, що мінімальна потужність є тільки на місто Одеса, все це йде на критичну інфраструктуру для людей. На жаль, поки потужності для того, щоб надати побутовим споживачам електроенергію, цих потужностей немає. Звісно, ми і не кажемо взагалі ні про який бізнес, підприємства і так далі. Найперше наше завдання – повернути зараз електроенергію до побутових споживачів Одеси.
Ну, от зараз дтек повідомляє, що відбуваються екстрені відключення у двох областях – Одеській, Дніпропетровській. Скажіть, чи означає це, що в інших регіонах вдалося стабілізувати ситуацію?
Ну, я нагадаю, що компанія дтек оперує тільки декількома областями, обленерго в декількох областях, є інші балансоутримувачі обленерго в інших областях, в тому числі і держава. На сьогодні у нас є аварійні саме відключення позапланові в місті Києві і Київській області, в Дніпропетровській області, а також у Львівській, Одеській, ну, як ми вже і проговорювали, Сумській та Тернопільській областях. І також були сьогодні аварійні відключення в Житомирській області. Ми в всіх інших областях ситуація йде на 99% планових відключеннях. Я хотів би звернутися до всіх громадян. Я розумію, що найголовніше це коли держава надає план і виконує його, але я хочу, щоб всі з розумінням відносилися до наших енергетиків. Бувають і аварії у зв'язку з тим, що перепідключають дуже швидко і намагаються швидко відновити електроенергію. Є брак потужності в системі, тому треба трохи потерпіти і з розумінням підходити до роботи енергетиків, взагалі всієї команди, яка працює над відновленням як самого підключення, так і потужності по всій країні.
От ви згадали Київ і Київщину, так, всім відомо, що це одна з найскладніших теж ситуацій. А коли можна прогнозувати, що ця ситуація покращиться, чи принаймні будуть якісь зрозумілі графіки відключень запроваджені вже?
У нас час до понеділка загалом для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми надавати значно більше потужностей. Там є деякі нюанси, про які ми не можемо говорити на загал. Якщо ми зрозуміємо, що в найближчий день, два, три ситуація не змінюється чи змінюється не в тих масштабах збільшення потужності, як би нам хотілося, і ми не зможемо війти в планові відключення, які були опубліковані до цього, то на наступному тижні, на початку його будуть переглянуті усі графіки планових відключень. Будемо, чесно кажучи, жити в них не один і не два тижні. Треба буде з розумінням відноситися до нових планових відключень. Вони будуть сталі і зрозумілі, але збільшені, і це буде збільшення годин, але все ж таки найголовніше наше завдання, я повторюсь, як я і говорив, щоб всі українці знали, що з такої-то по такої-то години не буде електроенергії. Це завдяки цьому можна спланувати і свій день, і взагалі спланувати життя.
Пане Кириле, ну от ми бачимо, що росіяни завдають ударів не лише по енергетичній інфраструктурі, вони щодоби руйнують і домівки українців, і інфраструктуру населених пунктів. Сьогодні ви повідомили про дрон, який росіяни запустили в будинок на Сумщині, про удар по пологовому відділенню в Херсоні. Розкажіть, будь ласка, деталі цих ударів.
Да, вчора були на Херсонщині, ми з візитом подивилися, як повертається життя до Херсону і до Херсонської області, не дивлячись на постійні обстріли, які завдають окупанти по і місту Херсону, і прилеглим громадам, і іншим громадам Херсонської області, все ж таки життя повертається. Останній раз я там був 2 тижні тому. Звісно, вже інше місто загалом, працюють магазини, працюють навіть кав'ярні, працюють відділення Укрпошти, банки. Ну, тобто життя повертається, люди є на вулицях, починають працювати пекарні, маленькі такі кафе, можна так сказати. Ну, тобто життя повернулося вже в мінімальній кількості до Херсону, не дивлячись на те, що постійно йдуть обстріли. Наше головне завдання – відновлювати те, що ми можемо швидко зробити. Це було найперше завдання від президента – відновити електроенергію до міста Херсона. Ми це зробили трохи більше, ніж за тиждень. Працюємо над новими додатковими лініями електропередач саме до Херсону і по всій Херсонській області. Повернули водопостачання, теплопостачання. Життя повертається потроху, але, звісно, окупант завдає багато ударів з артилерії, з мінометів. Ми вчора дуже гарно це чули, навіть і бачили в деяких локаціях, яких були обстріли, які завдавав окупант. І він руйнує дійсно інфраструктуру. Намагаємось дуже швидко відновлювати те, що можемо зробити. Багато дуже роботи, таких об'ємів роботи ми ще не було, можна так сказати, тому що це дійсно обласний центр. І дороги, світлофори, водоканали, комунальні підприємства, які допомагають людям. Багато-багато роботи. І найголовніше, що фактично немає людей, які можуть працювати і в місцевій владі, в обласній владі, і в комунальних підприємствах місцевих. Тому сьогодні і пан Янушевич, очільник обласної військової адміністрації, у себе на телеграм-каналі опублікував прохання з тим, хто хоче допомогти країні їхати працювати у Херсон. Є номери телефонів, є імейл, куди відправляти резюме. Ми залюбки приймемо на роботу, тому що дійсно просто було багато колаборантів, які збіжали, фактично збігли, і хтось поїхав взагалі з Херсону. Тому нам треба багато людей. Вчора спілкувався з таким костяком, можна сказати, команди обласної місцевої, яка там працює, але потреби дуже великі, на вакансії на будь-які багато їх є, і це і працівники комунальних підприємств, електрики і так далі, це і фактично спеціалісти в обласну владу, в місцеву, багато вакансій, тому приймаємо усіх і прошу усіх також підключитися, допомагати Херсону в цьому плані також.
Пане Кириле, я дуже дякую вам, що знайшли для нас час. До нових зустрічей в ефірі. Нагадаю, це був Кирило Тимошенко, заступник керівника Офісу Президента.